Уяви собі звичайний вечір після вечері. Ти ставиш брудний посуд у посудомийку і натискаєш кнопку. За дверцятами починається гуркіт води. Ти йдеш відпочивати на диван. Твоя кухня наповнюється паром і хімічним запахом свіжості. Здається, що це найбезпечніша техніка у твоєму домі, адже вона ж миє посуд, робить його чистим і стерильним, захищає тебе від бактерій. Але що, якби я сказав тобі наступне? У цій білій металевій скриньці накопичується щось жахливе, щось, про що ти навіть не здогадуєшся, поки не відкриєш дверцята у неправильний момент. Посудомийна машина може вбити тебе, може обпекти твою шкіру до кісток, може отруїти твоїх дітей невидимою хімією, або просто стати домом для тисяч колоній грибка. А тепер питання. Коли ти востаннє заглядав всередину гумового ущільнювача? Коли останній раз чистив фільтр на дні? Коли перевіряв, що там росте у темних кутках? Якщо ти досі не підписаний на канал Речі-Вбивці, зроби це зараз. Постав лайк цьому відео, бо те, що ти почуєш далі, змінить твоє ставлення до цієї техніки назавжди. Сьогодні розповім тобі правду про посудомийні машини. Ту правду, яку виробники ніколи не напишуть в інструкції, бо після цього ти, можливо, взагалі не захочеш нею користуватися. Почнемо з того, що здається очевидним. Посудомийна машина працює з окропом. Температура води всередині досягає від вісімдесяти до дев'яноста градусів. Це температура, яка миттєво залишає опіки другого ступеня на шкірі. Ми думали, що це безпечно, адже дверцята ж зачинені. Але тепер уяви таку ситуацію. Твоя дитина чує дзвінок завершення програми. Вона біжить на кухню і відкриває дверцята. Хмара гарячої пари б'є їй прямо в обличчя. Шкіра
червоніє за секунди. Очі пече так, що вона не може їх відкрити.
У двадцять другому році в Австралії мати залишила трирічну дівчинку на кухні. Посудомийка щойно завершила цикл. Дитина від цікавості потягнула ручку дверцят, пара обпекла їй обличчя і груди. Лікарі два місяці боролися за те, щоб шрами не залишилися назавжди. Це не поодинокий випадок. Щороку лікарні фіксують сотні подібних травм, особливо у дітей віком від двох до п'яти років. А що, якщо ти сам відкриваєш машину одразу після сигналу? Можливо, тобі терміново потрібна чашка, або ти просто звик діставати посуд гарячим. Пара може обпекти не лише шкіру, вона може пошкодити дихальні шляхи, якщо ти вдихнеш її глибоко.
Але окріп – це ще квіти. Тепер поговоримо про хімію. Таблетки для посудомийок містять агресивні речовини – фосфати, хлор, поверхнево-активні речовини. Усе це потрібно для того, щоб розчинити жир і залишки їжі. А ці речовини не зникають безслідно після миття. Навіть після повного циклу полоскання на посуді залишається мікроплівка хімії. Вона невидима оком, але вона там є. І коли ти їси з такої тарілки, ця хімія потрапляє до твого організму. Особливо небезпечно це для дітей. Їхня травна система ще не готова справлятися з такими речовинами. Результат – алергії, подразнення слизових, проблеми зі шлунком. У дві тисячі двадцятому році дослідження норвезьких учених показало цікаву річ. Діти, чий посуд мили виключно в посудомийках, частіше страждали від алергій, порівняно з тими, чий посуд мили руками звичайним засобом. Просто використовуй екологічні таблетки без фосфатів. Або додатково споліскуй посуд чистою водою після циклу. Цього вистачить, щоб знизити
ризик. І саме тут починається найцікавіше. Бо найбільша небезпека посудомийки – це не окріп і не хімія, це те, що живе всередині неї, у місцях, куди ти ніколи не заглядаєш.
Гумовий ущільнювач навколо дверцят, фільтр на дні камери, лопаті розбризкувачів. Всі ці місця – ідеальне середовище для бактерій і грибка. Там темно, там волого, там тепло, там залишки їжі. Дослідження словенських мікробіологів у дві тисячі одинадцятому році шокувало світ. Вони перевірили шістдесят посудомийних машин у звичайних домівках. У більш ніж вісімдесяти відсотків знайшли патогенні гриби. Серед них чорна пліснява, гриби роду кандида, навіть екзофіала, грибок, що викликає важкі інфекції мозку. Ці гриби розмножуються щоразу, коли ти вмикаєш машину. Вода розносить їхні спори по всій камері. Спори осідають на посуді, а потім потрапляють до твого організму. Симптоми можуть бути незначними спочатку. Легке нездужання, головний біль, проблеми з диханням. Але якщо у тебе ослаблений імунітет, наслідки можуть бути серйозними. А ти знав про це раніше? Напиши в коментарях, цікаво, скільки людей знали цей факт. Тепер подумай про запах. Ти коли-небудь відчував неприємний затхлий запах, відкриваючи посудомийку? Це не просто вода застоялася. Це запах розкладу органіки, запах колоній, бактерій і грибів. Цей запах означає одне – всередині твоєї машини справжня біологічна лабораторія жаху.
Історія однієї жінки з Німеччини змусила мене переглянути своє ставлення до посудомийок. Її звали Ганна. Їй було тридцять вісім років, вона жила у звичайній квартирі у Берліні. Ганна почала відчувати дивні симптоми: постійна втома, головні болі, нудота після кожного
прийому їжі. Лікарі не могли знайти причину, аналізи показували якусь дивну грибкову інфекцію. Вона ходила від лікаря до лікаря цілих шість місяців. Ніхто не міг зрозуміти, звідки у її організмі такий агресивний грибок. Антибіотики не допомагали. Стан тільки погіршувався. Аж поки один лікар не запитав про побут. Чи не було у неї вдома цвілі, чи не контактувала вона з чимось незвичайним. Ганна сказала, що ні, але лікар попросив її перевірити всі приховані місця у квартирі – вентиляцію, пральну машину і посудомийку. Коли Ганна відкрутила гумовий ущільнювач своєї посудомийки, вона побачила жах. Чорна пліснява покривала всю внутрішню поверхню гуми товстим шаром, наче оксамит. Фільтр на дні виглядав ще гірше, там був шар слизу сіро-зеленого кольору, з нього йшов жахливий запах гнилі. Під мікроскопом ця поверхня виглядала як цілий світ живих створінь. Аналіз показав, що саме цей грибок жив у її посудомийці, і саме він отруював її організм місяць за місяцем, кожного разу, коли вона їла з чистих тарілок. Ганна не чистила посудомийку жодного разу за п'ять років використання. Вона думала, що машина сама себе очищає, адже там ж миючі засоби і гаряча вода. Але це найбільша помилка, яку роблять люди. Посудомийка не очищає себе сама. Вона накопичує бруд, накопичує бактерії, накопичує грибок. Дослідження американських вчених показало шокуючу статистику. У дев'яноста відсотках посудомийних машин живуть небезпечні мікроорганізми, навіть у тих, які використовують регулярно. Серед них кишкова паличка, сальмонела, листерія, стафілокок. Усі ці бактерії можуть викликати серйозні отруєння. А тепер подумай про це. Ти ставиш у посудомийку
брудний посуд після сирого м'яса. Залишки крові і соку стікають на дно, посідають у фільтрі, змішуються з іншими залишками їжі. Температура всередині ідеальна для розмноження бактерій – від тридцяти п'яти до сорока градусів між циклами миття. Саме така температура потрібна для швидкого росту колоній. І наступного разу ти ставиш туди чашки для дитини, тарілки для салату, виделки. Усе це контактує з тією самою водою, з тими самими поверхнями. Було щось подібне у тебе вдома? Напиши в коментарях. Але є ще один момент, про який майже ніхто не говорить. Посудомийка може вбити не лише фізично, вона може зруйнувати твоє психічне здоров'я.
Уяви собі ситуацію. Ти дізнаєшся про всі ці факти. Про грибок, про бактерії, про те, що живе всередині твоєї машини. Тепер ти не можеш спокійно користуватися нею. Кожного разу, відкриваючи дверцята, ти думаєш про це. Ти уявляєш колонії мікроорганізмів на своєму посуді. Ти починаєш перемивати тарілки руками після посудомийки. Це називається контамінаційна тривога, нав'язливий страх забруднення. У деяких людей він переростає у справжній обсесивно-компульсивний розлад. Вони годинами чистять посудомийку, перевіряють кожен куточок, протирають посуд спиртом після кожного миття. Це руйнує їхнє життя, забирає весь вільний час. Психологи фіксують зростання таких випадків останніми роками. Люди читають статті про небезпеку побутової техніки і потрапляють у пастку власного страху. Відтоді я дивлюсь на цю річ зовсім інакше. Посудомийка здається помічником, але насправді вона потребує постійної уваги, постійного контролю, постійної чистки. Якщо ти хочеш дізнатися про інші небезпечні речі у твоєму домі,
Підпишись на канал Речі-Вбивці. Постав лайк цьому відео, бо попереду ще багато шокуючих історій. Пам'ятаєш початок цього відео? Звичайний вечір після вечері. Ти ставиш посуд у посудомийку і йдеш відпочивати. Здавалося, що це найбезпечніша річ на твоїй кухні. Але тепер ти знаєш правду. Ця білосніжна машина не така безневинна, як здається. Вона приховує небезпеку за кожним своїм елементом. Окріп, що може обпекти до кісток. Хімія, що отруює твій організм крапля за краплею. Грибок, що живе у темних куточках і чекає свого часу. Бактерії, що розмножуються на твоєму посуді. Посудомийна машина стала символом нашого часу. Ми довіряємо технологіям. Ми думаємо, що вони роблять наше життя безпечнішим, що вони захищають нас від бруду і хвороб. Але насправді ми просто перекладаємо відповідальність на машину, яка не може подбати про себе сама, яка потребує нашої уваги так само, як будь-яка жива істота. І коли ми забуваємо про це, вона мстить. Повільно, непомітно. Через опіки твоєї дитини, через алергію, що не проходить місяцями, через грибок, що руйнує твій імунітет. Як часто ти про це задумувався? Як часто ти думав, що у твоєму домі можуть бути речі небезпечніші за ніж, небезпечніші за вогонь, небезпечніші за електрику? Речі, що виглядають безпечно, що стоять на твоїй кухні роками, що ти використовуєш кожного дня, не замислюючись про наслідки.
А тепер подивись на свою посудомийку. Чи впевнений ти, що вона безпечна? Коли ти востаннє заглядав всередину гумового ущільнювача? Коли чистив фільтр? Коли перевіряв, що там живе у темряві? Можливо, саме зараз там розмножуються колонії грибка. Можливо, саме зараз твій посуд покривається невидимою
плівкою хімії. Можливо, завтра твоя дитина відкриє дверцята у неправильний момент. Це не має бути страшилкою, це має бути нагадуванням, що навіть найзвичайніші речі можуть бути небезпечними, якщо ми забуваємо про них подбати. Підпишись на канал Речі-Вбивці, постав лайк цьому відео і напиши в коментарях, про яку річ розповісти наступною. Можливо, саме твоя ідея стане наступним відео. Можливо, саме вона врятує чиєсь життя. Бо знання – це єдине, що може захистити нас від речей, яким ми довіряємо, від речей, які живуть поруч з нами, від речей вбивць.